За відчуття того плеча, яке було поруч з вами, тому що ми всі розуміємо, що тільки ті, які 20-го пам'ять, це дуже велика. Сьогодні ми згадуємо про це. І робимо, пам'ятаємо.
У Національному музеї історії України відкрилася виставка британського фотографа Джо О'Браєна, який висвітлював протистояння на Євромайдані. Джо приїхав у Київ на початку лютого 2014 року і через об'єктив фотокамери висвітлював найтрагічніші події тієї зими.
I wondered what my reaction would be because it was the first time that I'd seen death.
Я не знав, якою буде моя реакція, бо це був перший раз, коли я побачив чию-небудь смерть.
And I also, taking photos was really hard because I didn't feel good and I didn't feel right, but not that you feel good as a photographer anyway, because you photograph things that really aren't good anyway.
Це було схоже на якусь дуже незвичну фізичну реакцію організму, яку я не відчував ніколи раніше. У мене не було відчуття, що я хочу плакати, але це був досвід, якого не мав ніколи раніше. Мені було дуже складно робити ці фотографії, бо я не почував себе добре у момент зйомок.
<laughs> So, I felt responsibility.
Я не міг бути фотографом у той момент, мені було дуже складно.
And I remember from conflict photographers,
Я відчував дуже велику відповідальність за ту роботу, яку робив. Це дуже складно, коли ти відчуваєш свою причетність.
things that they had said about photographing death, and you feel it was your responsibility.
Це велика відповідальність була для мене, як для фотографа.
So it's not really about yourself.
Через 3 роки я, навіть не через 3 роки, а менше, я зрозуміла, що люди, які були на Майдані щодня, що люди, які з'являлися там постійно, вони не мали часу зробити світлин. Світлини в соціальних мережах в великій кількості почали з'являтися вже коли переламний момент став на Майдані, і туди прийшли люди, які полюбляли фотографуватися. А ті, хто цокав бруківку, ті, хто розливав коктейль Молотова, ті, хто робили канапки, ті, хто перев'язували рани, вони не мали фотографій. І зараз через 2, через 3 роки, коли ми дивимося ці фотографії, зринає в пам'яті кожен звук, зринають в пам'яті обличчя людей, які були поряд з тобою, ти навіть не запитав, як їх звати.
Ми боялися, але боялися за сім'ю, боялися за побратима, не за себе особисто, а за того, хто коло тебе. Розумієте, коли в Мар'їнці коло мене впав побратим, таке з'явилося, знаєте, пустота така, порожнеча. Ну, не вистачило, знаєте, якийсь от боявся лишитись самому в цій боротьбі. Зараз, ну, може, вибачте, я трохи сумбурно кажу, бо воно все-таки викликає у мене біль і жаль за хлопцями. Але вона була, їхня смерть, недаремна.